Ви дивитесь регіональні новини на каналі «Жовта річка». Область готується до нового навчального року. Днями Дніпропетровськ відвідав міністр освіти та науки Дмитро Табачник. Подробиці далі.
У Дніпропетровській області під головуванням губернатора Олександра Вілкула та за участі міністра освіти й науки, молоді та спорту Дмитра Табачника пройшла конференція педагогічних працівників. На конференції було підбито підсумки розвитку освітньої галузі в області у 2011-2012 навчальному році та визначені плани на 2012-2013 навчальний рік. Освіта є головним чинником формування людського капіталу та всебічного розвитку суспільства в умовах глобалізації. Через 10 років Україна має увійти до двадцятки провідних країн світу, а система української освіти і науки повинна скласти гідну конкуренцію на світовому ринку. За 2 роки регіон отримав найпотужніший імпульс у розвитку.
В области системно реализуется проект «Новій Дніпропетровщині. Новий стандарт освіти». Цель – это создать современного образованного человека, который конкурентен в сегодняшнем меняющемся мире, начиная с детского садика.
Міністр освіти й науки, молоді та спорту Дмитро Табачник зазначив, що Дніпропетровська область є абсолютним лідером з розвитку усіх ланок освіти та IT-технологій.
Это единственная область, где все 100% школ области и учебно-воспитательных комплексов, то есть начальная школа, детский сад, полностью подключены к интернету. Естественно, это наращивается каждый год, то есть чтобы это был скоростной интернет и так далее. Мы со своей стороны предлагаем, ну вот мы вместе с Академией педнаук, скажем, делаем рекомендованный список учебных сайтов, так называемый белый рекомендованный список. Усложняются и технические вещи, как можно ставить фильтры. Ну, почему? Потому что, чтобы не было из школьных кабинетов прогулки по эротическим, по развлекательным сайтам, коммерческим, это понятно.
У рамках регіонального проекту «Новій Дніпропетровщині. Новий стандарт освіти» з метою покращення якості навчального процесу в області активно впроваджуються новітні інформаційні технології.
Сегодня при поддержке нашего президента Виктора Федоровича Януковича, при личной поддержке нашего министра Табачника Дмитрия Владимировича, область получила 1245 современных компьютеров, это 83 компьютерных класса, и это позволит значительно улучшить и модернизировать ту материально-техническую базу, которая у нас есть. На сегодняшний момент уже все 100% школ Днепропетровской области обеспечены компьютерами, все 100% школ обеспечены подключением к всемирной сети интернет, но необходимо проводить модернизацию, необходимо внедрять IT-технологии. За 2010-2011 годы мы сделали уже много шагов в этом направлении.
По обновлению материально-технической базы было выдано 58 компьютерных классов стационарных для школ, комплексов компьютерных, лучше так сказать, 24 мобильных компьютерных комплекса для специализированных школ и для школ-интернатов. Реализуется очень серьезный проект, один из самых серьезных проектов на Украине, адаптированный уже под европейскую модель образования. Это «Новій Дніпропетровщині, новий стандарт освіти». Это в первую очередь серьезнейшее IT-решение. С 1 сентября этого года внедряются еще ряд серьезных IT-проектов. Это областная электронная школа, которая включает в себя два подпроекта. Это интернет-школа для детей с особыми потребностями, которые не всегда могут посещать школу, и интернет-школа для одаренных детей.
Міністр освіти і науки, молоді та спорту України Дмитро Табачник зазначив, що Дніпропетровщина вибудовує найпередовішу освітню ланку.
Дійсно вражаючі досягнення Дніпропетровщини, і це вже казав Олександр Юрійович. Перший управлінський портал, який охоплює з унікальною глибиною всю освітянську сферу. Це маневр кадрами, це можливість подивитися на оцінки, це доступ, це відсутність, зрештою, величезної паперової роботи. Хіба це не так? 3D дитячий садочок, GPS-маршрут кожного автобусу. Це теж, тому що це уникає зайвих витрат, це зменшує гіпотетичну аварійну ситуацію і багато-багато чого іншого.